Всім привіт! Сьогодні хочу зробити нарощення на своїх нігтях і з одного фото щось подібне. Я знайшла це фото в інстаграм і спробую сьогодні повторити таке нарощення. Це фото, до речі, таке трошечки дивне, точніше нарощення.
Щення.
Якщо чесно, то я вперше таке бачу, бо зверніть увагу, зараз покажу вам це фото. На цьому фото дуже гарний арочний квадрат, але якщо подивитися збоку, там взагалі немає апексу. Виглядає дуже дійсно чудово, але як воно буде носитись, як воно будуть носитись такі нігті, це дуже велике питання.
Сьогодні
Сьогодні я раді, заради цікавості просто спробую зробити таке нарощення. Я підготувала свої нігті, підняла чешуйки натурального нігтя, нанесла безкислотний праймер та нанесла каучукову базу, просушила її в лампі. Далі вже можна нарощувати нігті. Нарощувати буде на верхні форми рідким гелем. Головне взяти такий гель, щоб він був не дуже рідкий, інакше все буде дуже швидко затікати вам під нігтики. Також потрібно мати якусь свою довжину, наприклад, ось таку, як у мене зараз натурального нігтя, або трошечки більшу. Нанесла гель форму і далі можна вже трошечки прикладати, але я дуже не натискаю і в такому положенні відправила в лампу і тримала це все рукою. Або можна зафіксувати маленькою якоюсь лампою. Після просушки всіх нігтів я отримала ось такі нігтики. Форму я прикладала не до самої кутикули, а трошечки ближче. Я думаю, що на паперові форми можна було б набагато краще зробити таке нарощення, тому що паперову форму можна підняти догори, опустити донизу, зробити такі нігті, які вам потрібні. Але сьогодні чисто заради експерименту хочу спробувати на, на ці верхні форми мигдалеві. Маю теж квадратні, пізніше вам покажу, як нарощувати на арочні квадратні форми верхні, ось, ось таким рідким матеріалом. І ось такий результат, а далі, звичайно, доведеться зробити якийсь опил. Найкраще вийшло в мене на вказівному пальчику, зверніть увагу. І тут ось вони такі в мене вийшли трошечки плоскі, бо я не накладала дуже матеріалу в форму і не робила ніяких апексів, і до кутикули близько не підводила. Так потрібно, бо в нас же ж ми повторюємо такий якийсь незвичний, незвичне таке нарощення. Щоб зняти форму, я чекаю, доки вистигне матеріал, тоді натискаю і знімаю. Чому треба натискати? Бо якщо у нас ще теплий матеріал, при, коли ми натискаємо, то він може повторювати наш натиск, і нігтик може бути не дуже гарної форми.
Далі знімаю липкий шар з боків, з торця та під низом, і можна вже пиляти наші нігтики. Взагалі, якщо чесно, я дуже сумніваюсь в тому, що такі нігті будуть носитися, адже матеріал взагалі ближче до кутикули, ось в цій зоні стресу має бути, бо при якомусь натиску або десь зачепишся ти тим довгим нігтем, і він просто відірветься. Я не знаю, звідки пішла така мода, це взагалі не треба нічого робити, щоб вони добре протрималися, але я не знаю, напишіть в коментарі, ви таке колись робили чи не робили, як з таким ходили. Ну, я маю дуже великі, дуже великі сумніви. То я вже перейшла до опилу форми і до основного опилу нашого нігтика. Що я в першу чергу хочу зробити, я не буду показувати вам всі нігті, я покажу тільки один. То в першу чергу я роблю ось це більш плоске, цей простір, там, де має бути апекс. Просто поставити рівно пилочку і там спиляти і зробити його рівним. І все. І коли я підставляла верхню форму з гелем, так, то я трошечки її так задрала вверх, щоб у нас він був такий, ну, трохи задратий вверх і щось було більш подібне. Але, забігаючи наперед, скажу вам відразу, на сто відсотків в мене нічого не вийшло. Зараз я пиляю, пиляю, ну як нічого не вийшло, вийшло, але він не такий плоский вийшов, як прям, ну, на, на тім фото. Він навіть не, не дуже плоский, якийсь дужче такий задратий. Я колись бачила теж в інтернеті такі нігтики, як уточки, так, теж кругленькі, і хочу теж з вами зробити, але, напевно, на верхні форми не вийде зробити таке нарощення, то доведеться робити на паперові форми. І тут я далі вже продовжувала це все пиляти. Скажу відразу, можна було б зробити і на верхні форми більш плоскіший ніготь, то в цій зоні ближче біля кутикули треба було ще менше нанести матеріалу, або ще далі до вільного краю подвинути нашу форму. Ось прибираю пил, подивіться, ось так вийшло, щось подібне, але все одно у мене трошечки ось такий апекс вимальовується, хоч його там взагалі немає, але в цілому, в цілому скажу, що мені подобається такий квадрат. Нема таких великих апексів, ну, вже він, напевно, і не модний. Напишіть, будь ласка, в коментарі, які ви там будуєте апекси, чи не будуєте, чи вже робите такі рівненькі нігтики. То мені подобаються більш такі рівненькі, особливо на квадраті і особливо, якщо трошечки підняти вільний край трохи догори, то мені теж подобається.
Ось знову я ще трохи попиляла, прибрала пил і дивлюсь, кручу, верчу вже, що вийшло, і все одно, все одно мені мало, мало вже пиляю, пиляю, вже від нігтя починає відходити той матеріал, а я все одно пиляю, щоб зробити його більш плоскішим. Ну, скажу відразу, так, зробити на паперові форми, то пензликом ми можемо краще попрацювати і е, розподілити так матеріал, як нам потрібно.
Краще
Адже, адже верхні форми розраховані на те, що ви отримаєте вже таку форму, як саме ця верхня форма. Ну, а далі я продовжу все робити на наступних нігтиках. От спочатку я форму поправляю, далі малесеньку ступ-, ту сходинку, ступенечку, то біля кутикули прибираю, хоча її там взагалі майже немає.
і
Роблю той нігті, ті нігті останні більш такі плоскіші. Скажу одразу, кінцевого результату я не зняла, знов зависла моя флешка, але я гадаю, що ви зрозуміли, що я мала на увазі і як саме це зробити. То все ж таки раджу, якщо зберетеся робити так, як я, на верхні форми, краще опустіть, подвиньте верхню форму трошечки ближче до вільного краю, то в нас буде менше, набагато менше апексу. Чим ближче до кутикули, тим більше повторюється форма нашої верхньої форми. Одні форми, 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 я надіюсь, ви зрозуміли. Напишіть в коментарі, зрозуміли чи ні, що я маю на увазі. І ось, ось такий нігтик вийшов. Вийшов не такий, як на фото, але більш плоскіший, скажімо так. Все-таки верхня форма не дає такого найплоскішого, дуже плоского варіанту. Двигаємо верхню форму, але мені результат теж сподобався. Ярочка з верхніх форм теж іде дуже добре. Ставте лайк, якщо вам сподобався такий нігтик, то наступного разу, напевно, спробуємо ще раз, бо мені все ж таки цікаво спробувати на сто відсотків схожі такі нігтики. На сьогодні все. До нових зустрічей!